Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Україна може звернутися до Байдена за дозволом на використання ракети Tomahawk по РФ. Вони, українці, можуть почати підштовхувати адміністрацію Байдена до того, щоб дозволити їм використовувати томагавки для ударів по російських оборонних заводах поза межами досяжності України. Сказано в статті Політико з посиланням на заступника голови члени комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Єгора Чернєва. Раніше в New York Times повідомляли, що один із етапів плану перемоги включає у себе запит на передачу Україні ракет Tomahawk для більш ефективного ведення війни. З відкритих джерел дальність дії цієї ракети залежно від модифікації 870 2,5 тисячі кілометрів. Ось що Зеленський сказав про використання міжконтинентальної ракети.
Дорогі українці, українки, 21 листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Згадує дві українські революції, вшановує те, які українці насправді. Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей, і як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук. І я дякую всім українцям, усім українкам, які захищають Україну від цього зла стійко, хоробро, міцно, гідно. Це одне з головних слів про Україну – гідність. І це слово, яке, мабуть, вже ніколи не скажуть про Росію. Сьогодні я підпишу указ, яким введено в силу рішення РНБО саме про гідність, про повагу до справжніх героїв, героїв України, до усіх наших гідних людей і про чесне ставлення до тих, хто обрав іншу сторону, обрав Росію і підлість. В першому списку таких осіб 34 прізвища. Слава Україні!
А ось сам удар.
У той же час багато експертів бояться, що обраний президент США Дональд Трамп може кинути Україну під автобус, прагнучи за будь-яку ціну покласти край війні. Однак, принаймні, один експерт вважає, що Трамп навпаки дасть Україні ядерну зброю, аби захистити її від будь-яких російських посягань у майбутньому. Пише Daily Express. У наступні 4 роки Росія переозброїться, але також Україна відновиться, переозброїться і підготується. Цією підготовкою може бути надання Сполученими Штатами ядерної зброї Україні, вважає Ніколас Драмонд, британський експерт з питань безпеки та оборони, позаштатний консультант оборонного комітету британського парламенту. На його думку, угода про передачу Україні ядерної зброї може бути укладена таємно і пізніше в разі потреби Київ може спробити попередження: у нас є ядерна зброя. Якщо ви на нас нападете, ми розбомбимо Москву. Ви можете собі уявити, чим це стане для Путіна. Це може бути козир Трампа. З одного боку, це може бути необачно дати Україні ядерну зброю, з іншого відновить баланс миру та сили в регіоні. США можуть сказати, що дадуть Україні ядерну зброю, але сказати, що ви не можете приєднатися до НАТО, вважає Драмол. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.